Я думаю, що це той шлях, яким ми будемо продовжувати йти і звертати з нього не будемо. Це розвиток території, це не просто рішення, яке дає там комусь не дає можливість мати ту чи іншу форму земельної ділянки, а це гарантія того, що громада буде розвиватися і просто людям буде приємно мати справу з такою формою торгівлі, з такою формою підходу до бізнесу. Ну, багато не буду говорити. Прошу.
Ну, власне, я, мене звати Роман, прізвище Котюк, я головний архітектор даних ескізних передпроектних проробок. Їх мета була е, зробити, основна мета була зробити єдиний комплексний підхід при роз, розміщенні тимчасових споруд для ведення підприємницької діяльності. Характер розміщення лінійний, він диктує обмеженнями планувальними, які складаються з місцевого існуючого проїзду, з наявних інженерних мереж, з забудови п'ятиповерхової з пожежним проїздом, ну, це нормативна річ, і існуючих в'їздів на територію житлової забудови за п'ятиповерхівками в житлову зону. Власне, є в мене такий матеріал генплан розміщення, можна показати його сюди Анатолійович.
Схему саму, да?
Можна запитання поки технічне по цьому? Дивіться, багатьох хвилювали можливість під'їзду і можливість доступу до мереж. Це все є, я так розумію, і жодного обмеження в цьому питанні нема, так?
Так. Під'їзд е, здійснюється через е, місцевий проїзд, який йде паралельно основній, основній вулиці. Звідси вже проходить і загрузка товару е, в основний вхід павільйону чи, ну, в неробочий час. Е, транспорт з сторони житлового будинку виключений. Там проїзд тільки для пожежних машин нормативний. Е, але щоб оця зона між павільйонами і житловим будинком не була якби такою мертвою, де смітник, умовно кажучи, там і ну, різні речі, які ну, не сподобаються нікому, да? Ні хазяївам павільйонів, ні <laughs> ну, хто живе в цих будинках, то там пропонується за ними зробити таку теж зону благоустрою з Освітленням, з лавками, де там можуть діти гратися. Тобто оці дві основні зони, два ігрових майданчика дитячих, вони якби поширяться за павільйонами туди далі. Ну, тобто його треба теж, його треба теж оживити, і щоб там якесь життя е, якби цивілізоване проходило, а не, а не дике там за стіною робив, що хоче. Розумієте? То одна з пропозицій була там навіть зробити на тильній стороні, там, можливо, як варіант, дітям якісь там можливість там графіті малювати, чи, можливо, частину павільйонів прирізати е, вітражі, які будуть відкривати оцей простір зовні, щоб воно не було за кутком таким, ну, нікому не потрібним.
Мертвих зон не буде.
Не буде, ні. Це...
Доступ до мереж.
Мережі в наявності по вулиці Київській є, і вони будуть надаватися згідно технічних умов відповідних організацій.
Вони не забудовані.
Ну, тобто, потрібна вода, каналізація, значить техумови надає міськводоканал. Електрика, РЕМ місцевий. Ну, така процедура.
Коли ми маємо справу з підприємцями, які зацікавлені в ефективному своєму бізнесу, то це, як правило, як правило, сприяння, допомога матеріальна, технічна і все таке. Тому це не буде навантаження зайве для тих жителів, а це лишній раз ту жирову основу прийде машина і підприємці допоможуть почистити, зробити гідроочищення і все таке, що собі ні разу практично не дозволяють або не роблять жителі. Жителі привикли, що їх треба обслужити за, за мінімальну плату або безкоштовно. Тому наявність бізнесу, який хоче ефективно працювати, це буде додатковий ресурс для того, щоб ті мережі були в кращому стані. Я не кажу ідеально.
Іван Михайлович, я без питань, але дворову каналізацію без її реконструкції ну, не, не можна включати.
Але можливість е,
В центральну мережу без питань.
гідроочищення за сприяння жителів, ви розглядаєте це?
Гідроочищення не дасть того ефекту.
Почекайте, ну частеньке обслуговування, технічне обслуговування. Це все лежить на комунальному підприємстві.
Так.
А тут сьогодні під боком союз підприємців, який не захоче мати стопор, який не захоче е, залізти в якусь ситуацію непотрібну.
Дивіться, щоб не було стопору.
Вони будуть допомагати. Це буде розвиток території, буде. Це буде нормальна торговля м'ясними продуктами, м'ясомолочкою, яйцями нормально. Це не буде з порогу, з, з тротуару, це буде в холодильнику, це не буде на пластиковому прилавку. Це буде послуга, яка буде краще надаватися. Діткам буде куди дітися? Буде. Людям пройти, поговорити бабусі з бабусі, зона Wi-Fi, підсвітка. І не буде того свінорою, вибачте, упорядочся, буде порядок з зеленими насадженнями, підстрижений, це все. Я вірю в це, то по-іншому бути не може. Це повинен бути приклад. І я буду домагатися цього в нормальному розумінні цього слова, тому що це повинен бути приклад.
Беремо і розвиваємо територію. І е, на мережі е, частіше робимо ревізії, обслуговування і все таке. Тому що нікому скандал не потрібен. Коли щось зупинилось, ніхто ж не буде виясняти, хто вкинув, що куди в каналізацію. Сама наявність бізнесу цього вже у декого з жителів буде викликати пориви такі негодування такого, що це вони винуваті. Тому бізнес буде зацікавлений, щоб якась людина, якийсь працівник прийшов і лишній раз прокрутив, щось зробив лишній, просто подивився, чи може там щось вже зловила ця решітка, що туди неправильно вкинули. Тому е, співіснування жителів і бізнесу, і бізнес в цьому найбільше зацікавлений, тому що вони будуть вкладатися кошти. Їм треба, щоб ішла логістика, щоб те, що виросте на, на полях у, у цьому, на фермах, щоб воно брало замовлення. Щоб вона мала якість і щоб вона в першу чергу, щоб вона мала конкурентну ціну. Ціна прекрасна, якісна. І територія поряд. Ну, я не знаю, які ще можуть бути е, аргументи, щоб це все закреслити і робити інше.